Як ви, які висновки робите з кремлівської, путінської реакції, із емоційного посилу, із формулювань?
Так, вам
Що це означає?
Ну, тут є декілька важливих моментів. Момент перший, що, звичайно, з точки зору вразливості, для, конкретно для Путіна, ця, ця атака, вона була, те, що називається, в саме яблучко попала. Тому що для Путіна цей проєкт є надзвичайно важливий з іміджової точки зору, з точки зору його образу, іміджу як збирача російських у лапках земель. Він же себе ототожнює з великими імператорами Російської імперії, там Катериною, зокрема, яка там збирала землі. Так само і він Крим розглядав як перший шаг до збору, знову ж таки, в лапках, исконно русских земель, лапки закриваються. Тому, звичайно, те, що і ми пам'ятаємо, що він за особисто за рулем КАМАЗу вантажівки відкривав цей міст, тобто для нього це був надзвичайно важливий крок.
Угу.
І тут бачимо, що дійсно це вже друга атака, яку росіяни не могли попередити. Вона наносить удар по його іміджу як такого переможця царя, який збирає землі. Це перший момент. Другий, звичайно, Путін дуже такий відчуває себе нервовим за, за того, що після першої атаки, як виявилось, незважаючи на всі засоби величезні, які кинуті на захист цього мосту, росіяни не здатні попередити такі атаки, і вони відбуваються, і, скоріш за все, будуть відбуватися і надалі.
Угу. Угу. Пане Андрію, а, а бодай росіяни, а бодай росіяни можуть повірити, що Кримський міст не використовується для військової логістики?
Ну і третій, да, ще третій важливий момент. Ось саме це я хотів сказати, що третій момент важливий, що дійсно це дуже важлива логістична цепочка, логістичний шлях, яким росіяни перекидують, і, по-перше, військові грузи, грузи дуже важливі до Криму і потім до південних областей України, до тимчасово окупованих територій в них. І, по-друге, звичайно, і цивільне населення також користується ним, щоб їхати в Крим з метою туризму, там тощо, що вони пропагують, щоб туди їздили росіяни. Тому, звичайно, Путін знову збрехав відкрито, коли сказав, що не використовується для перекидання військових вантажів. Насправді використовується, і це найбільш такий короткий, оптимальний логістичний шлях. І якщо він пошкоджений, то я констатував сьогодні в огляді Інституту вивчення війни, то там вже утворилися пробки з російсь...
Угу.
з кримського боку, тому що туристи почали швидко повертатися, і росіяни свою з військовою технікою там вже починають відчувати перешкоди. Тобто Атака попала в саму ціль, і росіяни це будуть відчувати і наслідки в ближньостроковій та середньостроковій перспективі сто відсотків.
Угу. Пане Андрію, а ви би схарактеризували ось такий виступ і відозву Путіна як емоційну чи ні? Тому що, ну, на загал виглядає він відносно стриманим, але а, коли каже відповідь буде, ну це ж заява про помсту.
Звичайно, це фактично повторення того, як вони реагували на першу атаку у жовтні минулого року. Те, що це вони класифікують як теракт на російські об'єкти. І, звичайно, для Путіна, як він себе позиціонує, ну, до останнього часу більш-менш це успішно було, як такий альфа-самець, тобто ватажок, який постійно тримає гору над будь-якими суперниками і відповідає жорстко тим, хто на його територію насмілюється покушатися. Тому, звичайно, і тут в цій, тій же самій логіці він розглядає ці події і обіцяє, що відповідь буде.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, як свідчить досвід минулого року, тоді дійсно вони активізували повітряні удари, в тому числі і по Києву, то якщо вони будуть діяти в тій же логіці і зараз, тобто пожвавлення на військовому такому фронті буде.
Угу. Угу. Пане Андрію, але от цікавинка, мені здається, на неї теж варто і можна звернути увагу, що а, удари а, по мосту припали на конструкції, які перебувають на українській території і над українськими територіальними водами. Тому що а, один із ударів над, ну, от в районі острова Коса Тузла, а інший в частині ближчої до Керчі. Тобто навіть в цьому аспекті, а, якщо ми сприймаємо і будемо думати, що це українська атака, то це відбувалося на українській території.
Ви знаєте, тут принципово є те, що це важливий логістичний шлях військовий, і він може розглядатися і має розглядатися як законна ціль для атак. Про це, зокрема, казав і керівник ес бе у Василь Малюк, коли вони, коли пояснював, чому ес бе у наноситься, наносила удар по цьому мосту ще в жовтні. І зараз також, за даними джерел з відомства саме ес бе у разом з військово-морськими силами України планували і здійснили цю атаку. Тому з точки зору саме законів і традицій ведення війни, ця ціль є цілком законна, і по ній Україна має повне право наносити удари не тільки над класично українською частиною акваторії, наприклад, але і над російською.
Угу.
Тому, звичайно, ну, зокрема, міжнародні аналітики теж так само сприймають. Ось Інститут вивчення війни, який я згадував, він теж трактує так, що ця ціль є дійсно законною з точки зору традиції і логіки ведення війни, і тому вона і буде під атаками.
Угу. Пане Андрію, а от скажіть, будь ласка, тоді, як треба трактувати оцінку Західну? Сполучені Штати не можуть підтвердити причетність України чи будь-якої іншої сторони до останніх вибухів на так званому Кримському мосту, який з'єднує окупований півострів із Росією. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх на брифінгу у понеділок. Представниця Пентагону зауважила, що не може підтвердити заяви з обох сторін стосовно причетності до вибухів на мосту, але підкреслила, що Крим – це частина України. Далі я цитую: «Право говорити про свої операції залишимо за українцями. Можу лише висловити загальне спостереження. Україні вирішувати, Україні вирішувати, як вона веде цю війну, захищаючи свою територію, свій народ, свою свободу».
Дивіться, авторство таких операціях, навіть ті, хто їх здійснював, вони не поспішають визнати. Я тут хотів би нагадати, що, зокрема, речник тієї ж самої ес бе у Артем Дегтяренко, він сказав, що багато запитів до цього щодо ролі нашого відомства, але ми просто спостерігаємо за тим з цікавістю, як цей важливий шлях військового сполучення не витримав військового навантаження. Деталі якихось операцій будемо розповідати після перемоги. Так само, дійсно, і Сполучені Штати, вони виходять з тієї ж логіки, що, що називається, не треба зайвий раз непотрібним, непотрібним чином підвищувати планку ескалації і констатувати, що так, це Україна здійснила вдалу атаку на дуже важливий шлях для Росії, стратегічну ціль.
Угу.
І фактично, оскільки в Кремлі сприймають так, що Сполучені Штати діють руками України, що Україна не діє самостійно, вони так постійно транслювали це ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і зараз від цієї точки зору не будуть відходити.
Угу.
Тому це буде виглядати так.
Пане Андрію, але ж могли би і не коментувати. Тобто коментар «ми не знаємо, у нас немає даних» – це теж позиція, це теж сигнал.
Ні, це було би теж свідчило би про те, що, по-перше, Сполучені Штати не умисно намагаються уникнути коментаря дійсно важливої події.
Угу.
А щодо того, що у них є дані, зокрема там супутникові дослідження та інші радіоелектронні перехвати, тощо в цьому не сумнівається ані російська сторона, ані інші впливові міжнародні гравці. Тому Сполучені Штати просто позицію, скажімо так, страуса, який буде спрятати, ховати голову в пісок, не будуть займати, але вони дали такий виважений і, з моєї точки зору, оптимальний коментар в цій ситуації, який вони тільки могли дати.
Угу. А, пане Андрію, ну ось Кримський міст, наскільки важлива тут його символічність, і чи можемо ми сказати, що він, атаки дронів, що це вже визначає Крим загалом, територію Кримського півострова, як таку головну ціль, на яку вказує зараз Україна, Збройні сили України, спецслужби українські, що це головна ціль атак, це головна мета на найближчий етап?
Ну, звичайно, тут більш професійно та фахово, я вважаю, можуть висловитися професійні військові аналітики чи там представники Збройних сил України, якщо будуть мати, якщо будуть вважати, що це потрібно зробити. З, з точки зору, оцінюючи в цілому ситуацію, на мій погляд, ні, поки що не можна казати, що саме такими діями Україна визначає або свій напрямок головного удару, або це проголошує, що Крим буде у числі пріоритетів в інших серед військової активності. Йдеться про те, що, дивіться, я пропоную ситуацію розглядати в більш прикладному плані. Є дуже важливий логістичний шлях, по якому Росія перекидає величезний обсяг військових грузів.
Угу.
І Україна, вона, по-перше, має право його перерізати, по-друге, коли вона має такі можливості, вона цим користується.
Угу.
Тобто атака е, саме надводними дронами, при тому, що Чорноморський флот наш в Чорному морі практично не діє зараз, е, вона свідчить про те, що Україна має і можливості, і здатність наносити удари по чутливим і дійсно стратегічним важливим об'єктам для, для Росії.
Угу.
І тому, власне кажучи, в цій загальній логіці, що потрібно наносити саме удари по базах, по логістичних шляхах, перерізати їх, як це було опробовано вже на Донбасі минулого року і на Харківщині також.
Угу.
І ця атака, яка довела свою, свою, свою ефективність, я і пропоную розглядати цю атаку.
Пане Андрію, ну тут же дуже важливий ще політичний зміст для нас, для України, що а, ось якщо відбуваються особливо успішні атаки такі, що ми підкреслюємо, Україна підкреслює, що а, Крим не має ніякого особливого сакрального значення, ми не допускаємо того, що, як хотіла би Росія, Крим виносити за дужки, або що а, і так далі, що Крим так само досяжна мета, Крим – це те, що ми означаємо як свою територію, за нею боремося напряму. От мені здається, цей політичний сигнал дуже-дуже важливий.
З цієї точки зору абсолютно я з вами згоден. І хотів би нагадати, що під час ще першої атаки в жовтні минулого року по Кримському мосту, тоді ес бе у такий жартівливий вірш висловила, що Соловейка співає, ес бе у в Криму зустрічає. Тобто це свідчило про те, що дійсно Крим залишається, по-перше, це дійсно українська територія, ми так її сприймаємо. По-друге, у неї немає якогось такого особливого недоторканного стану в цій логіці цих військових подій, що відбуваються.
Угу.
І зараз це знову ж таки важливий, важливий такий момент, щоб нагадати росіянам, що вони звідти будуть змушені піти, і чим раніше вони це зрозуміють, тим буде для них краще, і якщо і як, якомога скоріше, щоб вони переходили до практичного саме здійснення цієї мети.
Угу. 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 А, пане Андрію, ну от недавно Зеленський говорив про те, що а, Путін, ймовірно, буде хотіти йти на переговори тоді, коли Збройні сили України будуть стояти на вході у Крим, що от позиція а, Росії саме зміниться. А, ось а, такі події, як та, про яку ми зараз говоримо, уже наближає от цей момент, коли Росія буде активніше хотіти переговорів і ще більше просити про них.
Ну, насправді, будь-який момент успішних дій України, він кожного дня наближає ту, ту мету, коли Україна з позиції сили буде проводити переговори про завершення цієї війни.
Угу.
І дійсно, ну, Україна зараз продемонструвала серйозність своїх намірів про те, що вона буде діяти, в тому числі для звільнення всіх своїх територій, включно з Кримом, так, як вона вважає за потрібне. І саме про це казав голова, головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний в своєму недавньому інтерв'ю американській газеті.
Угу.
Він казав, що будемо звільняти всі наші землі і всією цією зброєю, яка у нас є. Тому, в принципі, саме виконуючи цей напрям, який задає, задав головнокомандуючий зе ес у, Україна і діє у цьому, у цій війні.
Ну, хочеться вірити так, що зброя у нас є, якась особлива українська зброя, яку, якої не так багато, можливо, специфічних ракет далекосяжних або що, але є такі розробки, і вони часом дуже влучно використовуються. Нехай їх буде більше, нехай наш оборонний комплекс може працювати активніше. От ми говорили зараз про американську оцінку і таку реакцію. У нас немає даних, мовляв, кажуть американці. Але от певною мірою опосередкована західна оцінка вже в іншому контексті, але вона прозвучала. Я хотів би повернутися до великої такої теми Вільнюського саміту НАТО і певного сигналу, який був відправлений Україні в контексті завдань, які стоять перед нами для того, аби приєднатися до НАТО. Вони перетинаються із завданнями щодо Європейського Союзу, і вони не тільки оборонні, вони не тільки економічні, вони політичні, внутрішньополітичні і політико-правові, скажімо так. І тут я, звісно, натякаю на антикорупційну боротьбу. Ось цей натяк, він однозначно прозвучав в ем, натівській підсумковій, підсумковому комюніке і в, в тих виступах, які е, мали, інтерв'ю, які мали після завершення саміту керівники країни, оцінки, які вони давали. Це те, що важко виміряти, так би мовити, наскільки успішно боремося, за якими критеріями треба оцінювати. Вочевидь, це треба ще все виписувати. Але як е, ви гадаєте, Україна реагуватиме на подібне? Як має виглядати оця антикорупційна боротьба? Чи вона йде сьогодні в повній мірі? Сьогодні ми і за політикою не можемо особливо стежити, тому що Верховна Рада працює в такому, ну, не, не телевізійному, не публічному ефірі. А, ну і певні претензії там до всієї структури, от, архітектури антикорупційної боротьби в Україні, маю на увазі НАБУ, САП і так далі, вони висловлювалися, і я не знаю, чи вони цілком зняті. Інші українські спецструктури, такі як ес бе у, так само, серед іншого, займаються і антикорупційною боротьбою. Як тебе треба працювати, щоб до Вашингтонського саміту це питання було зняте?
Ну, дивіться, давайте так, ви правильно задали напрямок, що про це, це дуже така тема комплексна, загальна, саме так її треба розглядати. Якщо сказати загально дві речі, то вони будуть виглядати так, стисло. Перше, Захід, зокрема Сполучені Штати, а якщо більш точно, президент Сполучених Штатів Джо Байден наполегливо і постійно каже про те, що Україна має провести необхідні внутрішні реформи задля того, щоб відповідати стандартам, які потребують, які, які належить виконувати країні, яка хоче вступити до НАТО. Це перший момент. І друге, ви питали, як Україна буде реагувати. Україна, якщо коротко відповісти, буде змушена виконувати всі ці рекомендації. Тому, звичайно, тут треба розглядати ситуацію так, що не, не, не можна казати, що якщо ми тільки проголосили бажання, Україна, я маю на увазі, офіційно проголосила, офіційний Київ проголосив бажання, що Україна хоче вступити до НАТО, відразу Україну до НАТО і мають прийняти, і приймуть. Звичайно, ні.
Угу.
Йдеться про те, що зараз, чого ми добились, це те, що план дій щодо членства, так званий П Д Ч в НАТО, він для нас не є вже необхідною ступінню, яку ми маємо виконати, але замість цього буде його замінник, і він буде дійсно, там будуть виписані всі, те, що ви позначили, зокрема, міри, які стосуються і демократизації.
Угу. Угу. Пане Андрію, а за чим будуть вимірювати? От що за критерії будуть для західних країн, для НАТО в нашій антикорупційній боротьбі? Якісь резонансні справи, які вже в суді опиняться, а не просто затримання? Чи вони будуть проводити свої аудити і шукати яйця по сімнадцять?
Я, Дивіться, я пропоную дивитися на цю тему більш широко, тому що мова не тільки про антикорупційні, там йде йшлося і про корпоративне управління, про демократизацію, про правосуддя. Це все, що потрібно зробити Україні. Не треба думати, що це буде якісь такі фантики, що ми фантик блакитного кольору витягнемо і зробимо, це буде гаразд, рожевого ми не будемо чіпати і всі, всі закриють на це глаза.
Угу.
Ні, так не буде. Я думаю, що відповідально треба готувати суспільство і країну до того, що нам належить виконати дуже велику роботу, провести дійсні реформи, не просто приймати якісь закони, там, декларації тощо, а проводити корінні.
Угу.
І ви прав, абсолютно праві в тому, що в сфері боротьби з корупцією також.
Угу.
Але що полегшує наше завдання, що вимоги цих реформ, вони багато в чому перетинаються з тими реформами, які нам треба зробити на шляху до Європейського Союзу.
До євроінтеграції.
Тому, да, тому одним пострілом ми можемо вбити двох зайців.
І тут працюємо в обох напрямках і досягаємо результату.
Одним пострілом ми можемо вбити двох зайців і виконати ці вимоги, які потрібні для вступу до Є С, і ті вимоги, які потрібні до, для вступу до НАТО.
Пане Андрію, і ще одна інформація на сам кінець. Вчорашній підрив Кримського мосту, ймовірно, був одночасно і святковим салютом. Сьогодні виповнюється рік, як Василь Малюк очолив Службу безпеки України. Телеграм-канал «Оперативний З С У» нагадав топ три тем, якими С Б У запам'яталася за цей час. Перша – бавовна палає. Це підрив Кримського мосту двічі, атака морських дронів на кораблі Російської Федерації у Севастополі, підрив літака в Мачулищах та постійні вибухи колаборантів. Друга – Служба Божа України. Агенти Еф Ес Бе в рясах більше не почувають себе вільно, а в Лаврі Українська церква. Та третя топ-тема – це Медведчук і Ко. Обмін кума Путіна на двох, на двісті полонених азовців, затримання екс-начальника кримського главку Ес Бе У Кулініча. Загалом за рік правоохоронці виявили більше чотирьохсот агентів Російської Федерації. Ес Бе У сьогодні входить в топ п'ять найефективніших інституцій України, на думку громадян. Службі безпеки довіряють сімдесят чотири відсотки українців. На чому ви зробили би акцент?
Саме на останньому, що дійсно за даними КМІСу і інших авторитетних соціологічних центрів, оновленій служби безпеки, безпеки довіряється дуже велика кількість українців. І це свідчить про те, що новому керівнику Василю Малюку вдалося створити структуру, яка буде адекватна сьогоднішнім викликам війни, перетворити її на ефективно діючу в складних умовах військового часу структуру і досягати результатів на тих напрямках, зокрема, які ви перерахували.
Угу. Пане Андрію, а ми можемо сподіватися на те, що у нас уже якась інституційна сталість, так би мовити, настає? Ну, тобто, що не тільки іменем очільника визначатиметься успішність і а, ефективність роботи якогось підрозділу, а що просто це буде традицією певних інституцій.
Ну, це завдання, яке українські інституції вирішують фактично на протязі від самого початку проголошення незалежності. В різних напрямках там були успіхи, відкати. Тобто цей процес іде постійно, але зараз є, в принципі, два моменти, які дають підстави дивитися з оптимізмом на найближчі результати цього процесу. Перше, те, що навіть в умовах війни Україна створює такі ефективно діючі структури держав, держав, дійсно, які опікуються інтересами держави і відповідають запитам суспільства в цей час. І друге, те, що виконання необхідних функцій від державних інституцій будуть вимагати і європейські інституції, і євроатлантичні у процесі інтеграції України в ці, ці структури. Тому, в принципі, є підстави дивитися в майбутнє діяльності цих державних структур з оптимізмом.
Спасибі вам, дякую за сьогоднішню розмову. Політолог Andriy Myseliuk був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».
Дякую вам.